Привіт! Хочу поділитися з вами своїми покупками на Аліекспрес. Я багато всього назамовляв і, відповідно, буду поступово вас знайомити з товаром, можливо, комусь буде в нагоді мої враження від того, що я придбав. Іригатор для зубів. В принципі, повинна бути корисна річ. Подивимось, що там поклали. Коробка в коробці. Ну, так, це в мене насадки, да? Ну, добре. Насадки то є добре. Ось сам іригатор, так би мовити. Давайте подивимось, як він взагалі виглядає. І, відповідно, що в нас ще поклали? Піддончик, зарядний пристрій і інструкція. Тобто іригатор, насадки, зарядний пристрій, піддончик, інструкція, коробка. Ось, в принципі, все, що є. Буду перевіряти, скажу, чи файна ця річ. Якщо файна, то дам посилання на Аліекспрес. Як працює ця штука? Іригатор треба під'єднати до живлення 220. Перше. Ось тут були вставлені насадки. Це в комплекті йде 4 таких звичайні насадки. Одна насадка для чищення язика і ще одна специфічна з дуже такою вузькою струєю. Так, відповідно, в цей танк була залита вода. Треба залити воду, притиснути. Все. Тобто все керування в нас це ось ця кнопочка, це для заміни насадок, натиснув, достав. Потім включити, виключити. І тут встановлюються режими, скажімо так. Один раз це повільно, потім більший тиск, більший тиск і ще раз більший тиск. 4 режими тиску води. Вода пульсує. І все, в принципі. Щоб почати працювати з цим, треба натиснути. Він досить шумний. Вартість цього приладу десь від 1150 до 2000 гривень в Китаї, в залежності від моделі. Але що я рекомендую, брати дуже великий об'єм, тому що швидко використовується ця вода. Тобто з прилаштованим резервуаром для води в самому приладі, це не добра ідея, тому що швидко вода вся витече. Тому краще брати такий портативний пристрій. І, відповідно, все можна вмикати. Він зараз в мережі. Вмикаємо. Так, я ввімкну світло. Все. Це перша швидкість. Ну, давайте одразу друга, третя, четверта. Все, воно працює, компресор качає. Ось дивіться, якщо включити, ось ця струя, вона вже б'є. Єдине, що мені не сподобалось, що, ну, можна виключити, що ця штука, вона досить, ну, по-перше, шумна, а по-друге, це треба тримати цю штуку в роті, тому що ця вода вся буде на стінах, на одежі. Тому, щоб почистити зуби, треба вставити в рота і почистити. Зараз це наразі слідкувати за порожниною рота зараз дуже актуально. Просто поділився з вами враження від такого пристрою.